Немає мотивації, немає її. З цим сталкувався будь-який чоловік, будь-яка жінка, яка починає займатися спортом. І я вас прекрасно розумію, зі свого досвіду я також можу навести безліч історій, свідчуючих про це. Але, наші любі друзі, в цьому випуску я вам розповім про одну гірку правду і про два лайфхака, які допоможуть вам з цим боротися. Давайте розпочнемо з гіркої правди, яку вам треба зрозуміти і вже не наталкуватися на ті граблі, на які ви вже наталкувались. Хлопці та дівчата, мотивації у вас не буде. Ніякий спортсмен, ніякий величайший чоловік цього міра, ні Альберт Ейнштейн, ні Будда, ні Ісус не будуть завжди замотивовані. Пам'ятайте, приблизно таке буде правило. 85% ви будете працювати без мотивації, 15% можливо буде романтика, якась мотивація на це. Мотивація приходить і уходить. Мотивація – це те, що їсть дисципліна на сніданок. Її неможливо назавжди до себе пригнати і тримати в собі і бути замотивованим. Зрозумійте це. Це ні в кого ще не вийшло. І, скоріше всього, у вас також не вийде. Тому я тобі хочу розповісти про один лайфхак, можливо, про два, як можна трішечки полегшити собі життя. По-перше, це ставити нормальні планки. Це не ставити собі, щоб ти схудів там за неділю, щоб ти схудів на 50 кілограм за год, щоб ти там зробив мільйон підтягувань за годину. Не ставити собі занадто величезні цілі. Коли ти ставиш маленькі цілі, ти завжди їх досягаєш, досягаєш, досягаєш і створюєш постійність. І ти вже звикаєш до цього, це стає твоєю нормою. Ти пускаєш процес адаптації організму під цього. Тому став маленькі цілі, так тобі буде легше виховати свою дисципліну і постійність. Потім уже можна перейти до чогось такого величезного. Звісно, мрій про щось велике, але щоб в тебе був якийсь поетапний план твоїх дій. І також не забувай, що мотивація приходить тільки один раз після дії. От коли я починаю зараз, наприклад, віджиматися, в мене мотивації не буде. А коли я буду віджиматися приблизно хвилин 20, можливо, в мене щось зверху пошле мені сигнал і скаже, а чому б тобі ще підход не зробити? А давай проб'ємо повністю всі мишці, давай я стану і буду віджиматися на якійсь поверхності. Або давай на одній руці віджиматися. Розумієш, мотивація йде за дією. Тобто тобі треба спочатку зробити дію. Не хочеш, наприклад, бігати добре, без проблем, ніхто тебе не заставляє, ти біжиш зараз і бігаєш 3 хвилини. А потім дивишся. Не хочеш бігати далі, ніж 3 хвилини, заходиш в хату, сидиш. Саме головніше зробити хоч трошки. А потім все піде. Розпочати механізм. Це як стовкнути потяг з одного місця. От коли ти стовкаєш тільки потяг, тобі складно максимально. А коли ти його вже потолкнув, він уже їде, тоді вже становиться легше.
А коли він вообще розогнався, то як ти його остановиш? То тільки його збивати або спеціально підпорки ставити під рельси. Так само і з дисципліною, так само і з мотивацією. Розвивай дисципліну, не надійся на мотивацію. Ти можеш дивитися мотиваційні відео, але, розумієш, буде ефект тільки на короткострочній дистанції. Тому, братик, я тобі все сьогодні розповів, що хотів розповісти. Я думаю, що якщо ти переслухаєш це відео, ти також дізнаєшся дуже багато новенького. Буде дуже приємно, що ти підпишешся. В мене є маса інформації, якою я хотів би поділитися разом з тобою. І вдячний, звісно, за твій час.